Пам-пам-пам. Так, ну що, всім привіт. Середа, десята ранку, і ми повертаємося з темою психосніданків. Знов піднімаю зайця. Він відпочивав, в нього була відпустка, в мене ні. От, е, я повернувся з гештальт-інтенсиву, що воно таке вам колись розповідав, подивіться в попередніх ефірах. І сьогодні наша тема наступна. Хочу, але не роблю. Як часто це нас кошмарить. Якщо ви мене вже підписані давно знали і чули, то ви знаєте, що я виділяю дві ключові складності, да, два приколи в нашому житті, які зазвичай нам і псують це прекрасне життя. Це не знаю, чого хочу, або другий знаю, чого хочу і не роблю це, або роблю тим способом, який мені не підходить. І сьогодні давайте порозбираємося, що вже знаю, да, наприклад, вже ви знаєте, що хочете, але якогось дідька не робите. Якого будемо дивитися, і як <clears throat> наш, наше все нам заважає це зробити. По ходу можете задавати питання. Я працюю на дві платформи, Інста, Ютуб. Побачимо, де буде більше лайків. На тій ми і залишимося колись. Так, помчали. Перше, це, звичайно ж, захисні механізми психіки. Типу, ви знаєте, що хочете, але не робите. Чому? Ем, несвідомі механізми. Де мій котерапевт? Де? Хай на тебе люди подивляться, що ти живий і покормлений. Перше, це, давайте такої простого, страх невдачі. Да? Саме, що? Інстаграм щось мене зупиняє. Страх невдачі. Боїмося, що спроба не вдасться, і це вдарить по нашій самооцінці, звичайно ж. І страх може бути настільки сильним, що бездіяльність здається менш страшною. Тому краще нічого не робити, ніж зробити, а потім самооцінку свою зменшити. Клас, клас. І психіка нас береже і каже: молодець, ніц не роби, буде краще. От, буде краще. Поставте плюс, в кого таке буває. Ви такі, а якщо не вийде? І ось це «а якщо не вийде», воно. Другий прикол – це страх удачі або страх успіху. Чому страх успіху? Тому що він може змінити наше життя. Ви живете, спілкуєтесь з якимись класними людьми, У вас є якась ваша алкапаті, тусите, і мозок починає фантазувати, що якщо в мене вдасться цей проєкт, цей бізнес, я напишу книгу, отримую підвищення, то не факт, що ці люди, я ж почну якби більше заробляти від них, я почну відриватися, я можу втратити якесь коло спілкування, сім'я мене зненавидить, бо я більше мамки тепер заробляю, ну і так далі, і так далі. От, і це змінить стосунки, а стосунки для нас дуже важливі. От. І тому страх успіху, страх успіху часто не розглядається, але дуже часто е, мається на увазі. Тому що коли ми стаємо більш успішними, наша зона, ось ця, прости господи, комфорту, якось змінюється. Якось змінюється. І ця зона її зміни тягне за собою зміну всього, що нас оточує. Наступний блок. Наступний блок. Це когнітивні викривлення. Або давайте сюди ж засунемо коупінг-стратегії різні, ну і всі різні приколи. Давайте не будемо їх обзивати. Перше – перфекціонізм. Вас виховали так, що ви стали заядлим перфекціоністом. Ви все робите максимально ідеально, і тому нащо починати, якщо ми не зможемо досягти ідеалу? Взагалі не потрібно нічого робити. Нащо мені писати книгу, робити п'єсу, виставу? Вона не буде ідеальною. Вона не буде ідеальною. Давай, до побачення. Краще не робити, бо що? Бо буде не ідеально, я себе всередині згною просто. Я себе замучаю, закошмарю, закритикую. І наш внутрішній критик каже, не ідеально, я тебе потім знищу. Тому й не робимо. Синдром самозванця. Тільки лінивий вже не знає і не говорив про синдром самозванця. Це про що? Це коли ми досягаємо успіху, здається, вмикається таке відчуття, що це не заслужено, що нас от-от викриють. Вони зрозуміють, що так, я пі ейч ді з економіки, але ж вони ж викриють, що я в цьому не дуже шарю. От, е, тому давайте відкладемо дії, тому що коли я почну щось робити, вони побачать, що я не експерт, не спеціаліст. Я не буду починати свою психотерапевтичну практику, тому що клієнти і оточуючі зрозуміють, що я не дуже там психотерапевт чи психолог. Я буду краще це відкладати, почну пізніше. І мозок такий, слухай, я переживаю за тебе. Ти кошмаришся, тобі боляче. От. Давай я придумаю якісь, якусь казку в голові, щоб ти це не робив. Давай, давай завтра повний місяць, на нього зробимо. Кажуть, якщо на повний місяць щось робить, да, то поки відьми будуть зайняті на Лисій горі, ми спробуємо це зробити, такі фух, точно завтра. А завтра буде ні. Казали мудрі, що треба робити на новий місяць. Будемо на новий місяць. А там десь і Венера не в Юпітері, ну і так далі. Так, і які з'являються, там же і свята пішли, там то Різдво, то Пасха, ну, коротше, не на часі. От, і це про синдром самозванця. Я боюсь бути викритим. Хтось помітить, що я не такий, як собі нафантазували ці люди. Наступне – це ілюзія планування. Що воно таке? Це такий тренд, трендом можна це назвати, нехай, тенденція недооцінювати час, зусилля, ресурси для виконання задач. Ми такі думаємо, та це easy, ну що там, <laughs> зроблю це завтра швидко. На що зараз? Зараз піду погуляю десь, а от завтра. Але насправді завдання складніше. І ми його відкладаємо, тому що не можемо приступити, бо воно складне. От, мій улюблений приклад – презентація. Начебто звучить як? Зробити презентацію. Але зробити презентацію – це багатокомпонентна задача. Вона складається з того, що потрібно зрозуміти тему, на яку робити, зробити план, опис зробити, підібрати картинки і все це ще з'єднати. Як бачите, як мінімум п'ять якихось різнопланових дій. От, тому ілюзія планування, коли ми ресурс свій не, не можемо оцінити. От. Що про це говорить наука і дослідження? Я сподіваюся, ви знаєте Даніеля Кенемана, чи Канеман? Канеман, правильніше, вибач, Даніель. От, і він Нобелівський лауреат. Напишіть. Здається, він Нобелівський лауреат. Да? У нього Нобелівська премія у сфері поведінки і економіки. І він показує, що наші рішення часто ухвалюються нераціонально. От. Це змушує віддавати нам перевагу бездіяльності, тому що, здається, це менш ризиковано. І це геніальний інструмент нашого організму. Тобто ми таки щось робимо або не робимо, типу плануємо, а потім несвідомо і раціонально ми приймаємо рішення: не буду це робити, бо якщо я буду робити, це буде більш ризиковано, чим сидіти не робити, і е, все в житті буде як є. Я думаю, ви помічали, що коли вас, вам хотілося їсти, або ви там закохалися, і ви розуміли, що щоб якось цього homo sapiens вразити, вам потрібно піти заробити на нову курточку, ще там щось, чи якось, щоб їсти, чи діти народились, вам же плювати, треба якось цих дітей оді-, одягти, покормити. І ви тоді раз і починаєте більше діяти, бо вас починає підганяти ем, батогом страх. Страх переживання не тільки за себе, а за інше. А коли ви такі сидите, і у вас є, в принципі, що поїсти, ви не мерзнете, ноги в теплі, голова в холоді, виставили її у вікно взимку. І нормально. Нащо змінюватися? Бо що коли ми починаємо діяти, ми починаємо змінюватися. Нащо змінюватися, рухатися?
Давайте оберемо не ризикувати і залишитися в тих, в тих обставинах, в яких є. І е, коли приходить велика війна, да, повномасштабне вторгнення, хтось навпаки, хто звик рухатися, змінюватися, фігачити, починає більше фігачити. Пам'ятаєте, це ще з ковіда. В ковід люди поділились умовно дуже на дві частини. Ті, які почали більше фігачити, ще більше проєктів, ще більше, бо страх смерті, ще чогось несвідомо валить, давай фігач, ти ж залежний трудоголік, більше фігач. А другий таке, а я ось просто перевдягнув кота. Переживемо ковід, а там подивимось, що будемо робити. Головне тут зараз сильно не рухатись. От. І це наші такі вже звички. І ви можете за собою поспостерігати, як ви в якихось таких екстремальних ситуаціях дієте. І не в екстремальних. Е, нейробіологічні причини і роль енергії нашої. Перший момент, який може вам заважати е, отримувати те, чого ви хочете, це виснаження волі. Це фізіологічна основа. От. Що мається на увазі під виснаженням волі? Як би так пояснити? Воля – це ресурс, який вичерпується. Ви такі собі щось напланували і ви фігачите. Але після тяжкого робочого дня у вас може не вистачати волі на те, щоб чимсь зайнятися важливим, новим, навіть те, чого ми хочемо, або те, про що ми домовились. І це називається еговиснаження. Приклад, приклад. Ви вирішили, що після шести не будете їсти. І ви так день не їсте після шести, другий, третій. І ви себе так, який я молодець, не наїдаюся після шести, все клас. А потім якийсь момент ви втомились, виснажились, прилетіли погані події, стресанули. І вже нема цієї енергії, яка вас зупиняла. І холодильник каже, нічого поганого не станеться. От. Е, просто з'їж цю канапешку. Поїж, ти ж голодний. Все одно, може, завтра помремо, ще щось. І починає нас зваблювати, зваблювати, як диявол Христа в пустелі. І ви такі, ну так, нічого ж не станеться. Ви берете, з'їдаєте цю штуку, і потім він такий, ага, ага, тиждень псу під хвіст, тиждень ти тримався, ти слабовольна тварина, ти навіть не тварина, ти просто храбак, ти молекула, молюск, ти одноклітинне, ти що, не могло? Ви такі, ти ж мені тільки що казав, з'їж, нічого не станеться. Такі, от, з'їж ще. Такі, як? Ти тільки що мене за перше фігачив. Немає значення. Ти вже порушив це, порушив. Ти вже з'їв, ти здався, зламалася. Наобжирайся. І ви такі, хова, пофіг вже, фігачу. Фігачу.
Отак. Отак. Е, дофамін або допамін – нейромедіатор, який відповідає за нашу мотивашку, прагнення до досягнення цілі. Якщо у вас депресія, зрозуміло, що він може бути, ну, під кришкою унітазу, ваш допамін, тому що потрібно йти до спеціалістів і це вирішувати. Але як система нагорода мозку, о, через цю о, стимуляцію, що відбувається? І зараз, любі мої, будуть дуже неприємні новини для багатьох з вас, з нас. А що відбувається? Якщо ми скролимо соцмережі, особливо такі, як Рілси в Інсті, тікточки, ютуб шорти, наша допамінова система стимулюється, і через цю надмірну стимуляцію ми можемо відчувати бажання, але не мати сил, достатніх біологічних сил, гормонального поштовху для дії. Тому ті, хто прокидається вранці зі скролінга соцмереж, знайте, ви з кожним скролом пим, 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 втрачаєте сили. А от якби ви приходили і слухали мої психосніданки, які немає тут на фоні, бачите, немає, нічого не літає, особливо зараз ці рілсочки чи тіктоки, де дві, прям тут одну інформацію дають, друге якесь залипальне відео показують. От. Я максимум вам кота можу показати, це максимум. Тому виходить, що вам потрібно вмикати фантазію, щоб мене зрозуміти, бо динамічно сильно я не змінююсь, не такий цікавий, от як мій кіт, чи якісь залипальне відео. І тому ви починаєте працювати, і це інша історія. І ваші сили не зникають, і, можливо, навіть з'являться. А коли ви скролите соцмережі, от, і там приколдес, ви ха-ха-ха, хі-хі, і таким чином ви забираєте в себе сили для діяльності. Якщо у вас робота рутинна чи конвеєрна, ви там десь щось пікаєте, перекладаєте коробки, то вам пофіг на це. Ви прийшли і відпрацювали. Але якщо ви хочете створити щось нове, написати, <clears throat> зробити, придумати, чи ви працюєте в творчій діяльності, це вас буде знищувати. Страшно? Отак. Тепер поїхали до... А ввечері скролити. Скроль ввечері. Буде просто ефект інший. От, е- гірше поспиш, пізніше ляжеш, тому що ти збудиш свою нервову систему. Вона така: тусити, хочу тусити, ніякої цього, ніякого сну. От, помічали такий прикол? Напишіть, хто помічав. Наступний блок. Наступний блок.
Відсутність конкретики, чіткого наміру, або, як сказати, конкретизації. Да? Е, про що це? Про розмиті цілі. Розмиті цілі, коли ви ставите ціль, наприклад, почати займатися спортом. Потрібно схуднути, потрібно набрати, е, потрібно написати книгу. Ну, те як з презентацією, але ще більш глобальніше. Тому що це ціль, це ідея. Хочу почати займатися спортом, але не дія. Дія – це завтра о восьмій ранку, тобто конкретика. Да? Або завтра о восьмій ранку, але ж я знаю, що прокрастинатор я такий, і о восьмій ранку нічого не буде. Тому зараз я зроблю три присідання, якщо я вже хочу. І таким чином я якби зафіксую, що а завтра я вже там пробіжусь. І так далі. Відсутність плану, конкретного, чіткого, який для мозку буде простим. Тому що у нас умовно всередині два нас. Один глобально накидує, а другий потім не хоче це робити, бо йому складно. От, читайте, як ця книга називається, Канемана. Ем, «Довго думай, швидко вирішуй», щось таке. Да? Не пам'ятаю, як воно українською там перекладено. От. Тому бездіяльність стає типовою реакцією, коли нема плану. А коли ви втикаєте в цей план, розділяєте більш, більші задачки на менші, от, мозку стає легше. Він розуміє, я не роблю презентацію. У мене в задачі стоїть придумати тему чи назву. І я придумав тему. Окей, тема буде яка? М-м, чому я хочу щось, але не роблю. Супер. Тему придумав. Добре, тепер що? Придумаю план. Ага, придумаю план. І більш нічого. Придумав план. План який? Він буде три блоки. Про психологію, трішки про нейробіологію. Так, дякую, думай повільно, вирішуй швидко. От, е- ось це. А потім наповню це. Клас. Картинки. Не буду картинки робити, у мене буде аудіо. Добре. Все. Підключу інсту, підключу ютуб. Це для мене рутина. Готово. Готово. Тому не забувайте про план. А, як його звали? Айзен Фішбейн. Прекрасне прізвище. Дослідження було, я вже деталі не пам'ятаю, що результат дослідження, що там, де є план, більше досягнень. Більше досягнень. От. Добре, що з цим робити? З усім, що ми наговорили, а хто прийшов пізніше, передивіться, на початку було теж цікаво. Зробіть свої цілі конкретними, досяжними. В кінці розповім секрети, бо ви можете сказати, я робив. Починайте з малих кроків. Чому це ще працює? Тому що малі кроки Обманюють наш мозок. Коли він бачить щось дуже маленьке, в нього не вм-, менше вмикається цей супротив новому. Тому що мозок не хоче змін великих, йому сично. От, сично. Якщо ви психологічно плюс-мінус здорова людина, то одразу великих змін ви не хочете. От, а якщо ви там часто все з плеча рубаю, змінюю своє життя, то в мене тут питання до вас велике. Да? Якби, ну, от чому ви так, у вас всі зміни через рубати з плеча? Що відбувається? Тому починайте з малих кроків, це кайдзен технологія тут вам підійде. Слідкуйте за своїми страхами, дивіться, запитуйте себе, чого я боюсь. Ви боїтеся успіху чи боїтеся невдач? Ви боїтеся, що Люся подумає щось? Подзвоніть цій Люсі і скажіть: Люсь, я тут планую те, оте зробити, якщо в мене не вийде, ти будеш мене критикувати? Люся скаже: так, буду. Тоді тільки ваші страхи якісь виправдані. Якщо вона скаже, хто ти? Я таке, а ти вже мене не пам'ятаєш. Пам'ятаєш, в дитсадку з тобою були? Вона така, що? Все, маніячело, не дзвони мені більше, де ти взяв мій номер? От, скоріш за все, ці люди не думають про вас так часто, як ви думаєте, що вони думають про вас. А створіть умови, які будуть сприяти вашим діям. Підготуйте одяг з вечора спортивний. У мене, мені класно подобається практика, я в машині постійно тягаю спортивну форму. І тоді в мене немає цього типу, я пішов в зальчик, але ж це їхати додому, перевдягатися, також якби рюкзак є, заїхав по дорозі, позаймався, поїхав. А найвеличніше зло, яке ви можете зробити, це докоряти собі. Коли ви себе кошмарите. Я ні на що не здатна, я слабка людина. Мама, чому ти мене такою народила? Я бездіяльна. Замість того, щоб докоряти собі, кошмарити себе, бо як тільки ви починаєте себе за це кошмарити, ви підсилюєте свою систему кошмарювання, а ви краще проаналізуйте причини. Це не про ваші слабкості, а скоріш за все, це результат складної взаємодії ваших психологічних, когнітивних, нейробіологічних факторів, вашого виховання, з того, як склалася ваша душа і ваше життя. І з цим можна поступово працювати і змінюватися до тієї версії, яка вам буде більш кайфова від себе. А чим більше ви себе кошмарите, тим більше ви підтримуєте цього кошмаруна. Тому що система працює так. Я, наприклад, кошмарю себе, що не роблю. Цей кошмар в мою внутрішню енергосистему, що дехто називає, і я в тому числі часто для простоти пояснення, там зранену дитину дубасить. Вона біжить до перфекціоніста і каже, давай робити ідеально, або біжить до прокрастинатора внутрішньо, каже, давай не робить, бо якщо він мене дубасить за те, що я не зробив, то як він мене буде знущатись всередині, якщо я зроблю і фігово? Буде більше. Тому краще я буду витримувати біль, знаєш, таке Сапковського менше зло. Да? От.
Я краще буду витримувати біль того, що я не зробив, і я лайно, бо я вже звик до того, що я лайно по життю, лентяюга, і ще щось, нічого там не досягаю, ніж спробую, і потім піду з вікна взагалі, вийду від того внутрішнього кошмару, якщо в мене буде невдача. А ми дивимося статистику і розуміємо, що ті всі, хто пробує перший раз, у них невдача дев'яносто п'ять відсотків. Таке, все. А так як кроличої лапки в мене нема, і чотиристого клевера, то клевер, ні, конюшини. Клевер, яке погане слово, конюшина. Якщо цього нема, то як же мені пощастить? Ну так. Тому не кошмарте себе. І ще ключовий момент, про який я завжди говорю, в який я сильно вірю, досліджую і пишу дисертацію. Важливі ваші потреби, цінності, ваше ядро особистості, ваша структура мотивів. Якщо ви дупля не відбиваєте, що вас по життю драйвить і що, яка діяльність вам буде в кайф, то ви не можете підбирати тоді діяльність під те, щоб бути задоволеним, щасливим. У мене нещодавно була зустріч з однією людиною, на якій мені стало страшно, страшно, дуже сильно страшно, поділюсь з вами. Вона каже: дивись, я пішла в одну сферу, наприклад, економіку, і працювала там декілька років. І я розуміла, що я в цьому шарю, я в цьому шарю. Заробила там гроші. Потім гроші ці вклала кудись, в інвест, проінвестувала, ці гроші згоріли. І каже, я не стільки переживаю за те, що гроші втратила. Я й до цього втрачала гроші. Мені дуже прикро, що я стільки років вклала, ну, фінанси, там, економіку в те, що я не хотіла цим займатися. Я просто там заробляла гроші. І тепер виходить, що всі ці роки псу під хвіст, тому що і немає результату гроші, які провтикала, і те, що я зробила, я йшла не туди. Тому чим раніше ви зрозумієте, чим раніше ви допоможете дітям своїм, підліткам зрозуміти структуру своїх мотивів, тим раніше ви почнете жити своє життя. Тому що чим... Дякую, це він так конкурує зі мною, бачите, виграє. Тому що чим довше, чим, або чим далі, чим далі ви йдете не туди, тим довше зворотня дорога. Вдумайтесь ці слова. Чим далі ви йдете не туди, тим довше зворотня дорога.
Отаке. От, на цьому сьогодні все. Хто хоче з цим розібратися, розібратися. Колись мене, ні, не колись. Колись, може, ми окремо проведемо на це якийсь майстер-клас. Але нащо його робити, якщо вже є курс «Глибина»? Річна програма, от, яка допомагає перебрати і перекласти себе таким чином, перепаяти, щоб позбавитись більшості цих кошмарів, про які я сьогодні говорив. От. Більш полюбити себе, прийняти і діяти. Діяти на радість собі. Бережіть себе. Будь ласка, напишіть коментар під цим відосом, скиньте заядлим прокрастинаторам, знайомим, ви знаєте, кому цей відосик скинути. От, напишіть в Діректі «Цікавить глибина», і вам прийдуть умови своїм контактом якимось, телеграмом, наприклад, чи просто написати, коротше, як-небудь. От, тому що зараз у нас стартнув новий набір, і ми там починаємо працювати, і цілий рік будемо займатися. От, покращенням, ні, не покращенням, тотальним євроремонтом свого життя. Отаке. На цьому чмоки. Хто ще не снідав, всім смачного, як я, бо я прокидаюсь, працюю, потім тільки снідаю. Вітаю, ви в Києві? Так, я в Києві. Нарешті мені хтось в Ютубі написав, уявляєте, клас. Просто вирішив реанімувати Ютубчик. Ютубчик. Підпишіться в Ютуб. Бо для чого я це роблю? От я зараз в Інсту фігачу і в Ютуб. Ем, тому що в Інсті мені почали постійно ви пишете: Олександре, тут незручно прокручувати, то сьо, я хочу тати, дивитись тебе в Ютубі. От зараз я для вас в Ютубі знімаю ці відоси. Дублюю, дублюю. Якщо ви не лайкаєте, там не пишете коментарі, то зробіть це. Чмоки, бережіть себе. Пока-пока.